Я не маю коли з ним спілкуватися, я дуже сильно зайнятий. Ой, вибачте, забув перезвонити. Ой, друже, я тебе вже 3 місяці не бачив, рік і тому подібне, можеш мені допомогти. Чули таку історію? Багато людей не вміють підтримати контакт на довгому періоді часу. Є просте правило, яке, в принципі, я стараюсь використовувати з людьми, які важливі мені, не зі сторони вигод, а просто важливі, а які цікаві мені, я стараюсь підтримувати контакт. Ну, якщо не виходить день в день, звичайно, тому що робота, задачі і так далі. Старайся цікавитися людьми раз в місяць, максимум раз в 2 місяці. Постав собі таку задачу, такі чекпоінти. Тому що ти ніколи не знаєш, коли ти до людини звернешся і що тобі може людина підказати при тій чи іншій комунікації. І часто виходить так, що саме в той момент, коли ти звернувся до людини, ти їй став потрібен і вигідний, і обоє щось отримали з цієї комунікації. Дуже неприємно спілкуватися з людьми, які забувають про тебе довгий період часу, а потім нагадуються тільки тоді, коли ти потрібен їм для якоїсь тої чи іншої вигоди. Тому підтримуй комунікацію, контактуй, елементарно спитатися, як в тебе справи, як життя, як здоров'я. Це буде набагато краще, ніж просто тишина. Подумай на рахунок цього і згадай тих людей, про яких ти просто забув. Постарайся це зробити. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.